Ми тоді розпочинаємо наш короткий брифінг. Як ви знаєте, протягом двадцять першого — двадцять третього жовтня у Львові,
As you know, on uh, October the twenty-first, the twenty-third, Lviv hosted a workshop
власне, проводився семінар і проводилося навчання з використання музики і арт-терапії.
um, on the use of music therapy and art therapy in group therapy, and we will hear more about that uh, from our speakers.
І сьогодні нам про це коротко розкажуть наші спікери. Першим ми запрошуємо до слова нашого гостя з Америки, доктора Морено.
Our first guest is Doctor Морено from the U S A. You're welcome to say a couple of words about this workshop.
Well, first of all, I just want to say it's been a, a great pleasure to uh, have this opportunity to work for the first time in Lviv, first time in Ukraine. And uh, I would say the, uh, the workshop group, we think we had about twenty-five participants. I think they were unusually responsive. They had, they came from a really broad, broad spectrum of, of involvement in the arts therapies.
Please for translation.
Перш за все, я хочу зазначити, що мені надзвичайно приємно перебувати у місті Львові.
Oh, oh, I'm sorry.
Тут вперше, і мені було дуже приємно також проводити цей семінар. У нас було десь двадцять п'ять учасників, які дуже гарно відреагували на ті методи, які використовувалися під час семінару. Усі вони представляють різні сфери мистецьких терапій.
So even though my uh, primary involvement in that is that of music therapy, I'm also very much interested in the integration of the creative arts therapies.
І хоча я здебільшого займаюся музикотерапією, я також дуже зацікавлений у тому, як можна поєднати різноманітні креативні мистецькі терапії.
That is to say, music, art, dance, and drama.
Тобто мається на увазі такі мистецькі терапії, як використання музики, мистецтва, танців та драми.
Maybe I could say a few words about, uh, about the areas that we covered during our three days of work.
І хочу вам коротко також розказати про ті основні теми, які ми піднімали під час нашого триденного семінару.
Well, of course, we started very basically just talking about, uh, about music and about, uh, defining the field of music therapy.
Ми почали з того, що загалом поговорили про музику і дали визначення поняттю музикотерапії.
And as I mentioned to the participants, music, music therapy is really not one thing, but it's really many different things.
І я доніс до учасників семінару, що насправді музикотерапія – це не щось одне, а це поєднання багатьох речей.
So I mentioned how music therapists do use different techniques to realize different goals with different clinical populations.
Я також говорив про те, що насправді музикотерапевти використовують різні методи для того, щоб досягати поставлених цілей залежно від тих пацієнтів, з якими вони працюють.
So, uh, my, my, although I've worked with many populations, I'd say my primary interest is working with, uh, normal persons dealing with life problems.
Звичайно, що у своїй клінічній практиці я маю справу із багатьма різними групами пацієнтів, але найбільше мені подобається працювати зі звичайними людьми, які просто зіткнулися з певними життєвими труднощами.
So we have some really, uh, wonderful and powerful techniques.
Є насправді потужні дивовижні методи, які можна використовувати при роботі з такими пацієнтами.
For example, we worked with the work with the uh, with the idea of music, music and guided imagery, music and guided imagery,
Ми, наприклад, ми використовували поєднання музики і також супроводжувальних картинок.
music improvisation as a projective technique,
Ми також використовували музичну імпровізацію як один із методів лікування.
and,
Проєктивну, проєктивну таку фантазію.
and uh, music, music and uh, psychodrama.
Ну і, звичайно, що ми також працювали над музикою і психодрамою.
So I think the idea is that uh, that we have to recognize that each each person has the most the most natural way of expressing themselves.
Насправді тут важливо пам'ятати, що кожна людина має якийсь свій спосіб самовираження.
So I always uh, refer to the idea that verbal expression is just one mode of expression,
І я завжди говорю про те, що словесне вираження, самовираження – це лише один із способів самовираження.
and it's not always the most uh, deep or the most profound.
І, звичайно, що це не завжди найбільш глибинний спосіб.
So I think, you know, some people are more comfortable expressing themselves through music,
Деяким людям, наприклад, більш комфортно виражати себе шляхом музики.
some through art.
Комусь, можливо, більш комфортним є мистецтво.
Some people are very physical, they need to move to express themselves.
Деякі люди є дуже фізично активними, відповідно до того, щоб самовиразитися, самореалізуватися, людям потрібно таким багато переміщатися.
And some people like to act out their feelings, as we do in uh, psychodrama,
А деяким людям важливо якось зіграти свої емоції чи показати свої почуття акторськими методами. Відповідно, це те, що ми робили, коли говорили про музику і психодраму.
which is kind of a paradox, and so much of our modern psychotherapy is dominated by verbal therapy techniques.
І це, напевно, звучить парадоксально, особливо враховуючи те, що сучасна психотерапія все-таки переповнена здебільшого словесними методами та техніками.
Може, я трошки е, зроблю ще такий коментар, якщо можна.
Professor Фільц would like to add something.
<clears throat> Ну, спочатку з організаційних е, таких, е, з організаційної рамки.
Now, first of all, I would like to talk a little bit about the um, organization of the workshop.
По-перше, я хочу подякувати тим, хто став, хто, ну, допоміг організувати.
First of all, I would like to express my gratitude to those people who helped with the organization of the workshop.
Це дуже важливо. Бо е, насправді йшлося про те, що професор Морено пообіцяв приїхати, були певні, ну, у нас були в, в наші теперішні часи певні, так і фінансові навіть труднощі з тим приїздом.
Professor Moreno promised to come here, uh, but uh, there were some um, financial difficulties related to his coming here.
І е, я би сказав, зовсім неочікувано якось так, для, навіть для нас всіх, для спільноти психотерапевтичної,
And unexpectedly for all of us,
Respectively for the psychotherapeutic community.
Я як в функції амбасадора, так, львівського амбасадора, звернувся до організації нашої міської і сказав, що так і так, ну, от в нас така ситуація, і реакція була, як на мене, зовсім така, я би сказав, миттєва.
I took on the function uh, of the ambassador uh, in this regard, and I approached the Lviv City Council, explained the situation, and their response was immediate because uh, the city mayor agreed to support this workshop, and we have two organizers present here, Natalia and uh, Alexander, and they sighed with relief because basically the city council um, helped with the organization of this workshop, and the Leopolis Hotel met us halfway, and so Professor Moreno had an opportunity to stay a little bit longer in the city of Lviv.
Він сказав, добре, окей, ми поможемо. І наші організатори двоє, так, пані Наталя і пан Олександр, вони так легше зітхнули, бо нам допомогли організувати все, і включно з тим, що навіть готель «Леополіс» пішов нам дуже на зустріч, і професор Морено лишився ще на два дні тут, щоб побути у Львові. Тобто це все було нам якось так, ну, спрацювала спільнота львівська, я б так сказав.
So basically, um, our Lviv family uh, did its job.
Не часто це буває так швидко і ефективно, але на цей раз ми були дуже здивовані.
It doesn't always happen that way, but we were really pleasantly surprised that we received support from everywhere.
Тепер це перше. Друге, е, е, то, що місто і та якби мерія підтримала цей приїзд, є для нас важливо ще тому, що ми хочемо, щоб це був не один єдиний приїзд, бо професор Морено є, по суті, засновником драматичної музикотерапії.
And it's also very important for us that the city council supported this workshop because we really hope that it's not the last visit of Professor Moreno to Lviv.
Е, наскільки це в нинішньому світі важливо, я не буду говорити, бо тут, може, не зовсім, я є представник розмовної психотерапії, психоаналітичної.
Uh, basically, Professor Moreno is the founder of music therapy. I don't want to talk about the importance of music therapy because I'm not um, an expert there.
Я знаю, яка вага розмовної психотерапії в світі, і мушу сказати, що ця вага поступово падає сьогодні.
Uh, I know about the um, significance of verbal therapy in the world, and I want to say that currently verbal therapy is uh, shrinking because uh, there are a lot of physical therapies, a lot of arts therapies.
Це не зовсім так, що вона домінує. Дуже багато є рухових терапій, мистецьких терапій. Ну, тобто люди починають думати про не тільки технічну сторону свого буття, а й про креативну.
So people uh, begin thinking not only about the technical part of their existence, but also about creativity and arts.
Музико-психодрама є дуже креативний метод. Вони це переконалися, вони в процесі воркшопу переконалися.
And music does play an important role, and the participants of the workshop um, experienced it firsthand.
В результаті ми домовилися, що професор Морено приїде наступного року в другій половині вересня, і ми зробимо більший вже е, такий воркшоп, можливо, навіть запросимо польських колег сюди, хоча він вчив польських колег десять років тому, але запит є.
So we agreed that Professor Moreno would come here um, in September next year, and uh, we will organize a bigger workshop. Uh, we might even invite Polish colleagues, uh, even though Professor Moreno um, uh, gave some training uh, to the Polish experts um, some years ago.
Тобто ми можемо зробимо ширший такий цей, і хочемо у Львові заснувати таку все-таки школу. Треба сказати, що Олександр і Наталя, вони тим займаються у Львові вже дуже активно, і тут є дуже добрий ґрунт.
And I also want to point out that Alexander and Natalia are um, doing a lot of things uh, with music therapy in Lviv, and there is good ground here.
Нарешті, нарешті третій момент, який би я хотів якось, щоб він був відображений, не знаю, як вам вдасться, то якщо ви будете мати три хвилини часу в ефірі, то не вдасться.
And there's one more important point that uh, I want you to communicate on air.
Якщо ви будете мати десять, може вдасться. Цей момент важливий для міста Львова.
It's very important for the city of Lviv, so I really hope that you will include this part into the video for people.
Я вважаю, що це треба про це говорити. Він є спеціальний. Він полягає в тому, що ми у Львові тут в своїх дослідженнях психіатричних з'ясували дуже цікаву річ, випадково, я б сказав.
The matter is that as part of our psychiatric research, we established one interesting fact.
Ну, може випадково, може зовсім ні, але випадково.
Happened basically by accident.
Ми маємо попередні результати такі, що пацієнти, які страждають на шизофренію, мають музикальний слух, хворіють легше, ніж ті, які не мають.
We received some preliminary findings that demonstrate that patients with schizophrenia who have an ear for music um, uh, are better off than other patients with schizophrenia.
Це дуже цікавий вагомий результат, тому що слух музичний є біологічний маркер. Тобто це є один з таких прогностичних маркерів того, як людина може далі, наскільки тяжко хворіти шизофренією.
And it's one of the prognostic uh, markers uh, of the degree of severity of this disease.
Ми то вже доповідали в Австрії і Польщі. Вони там зацікавили, і, і шведи дуже зацікавилися тим, тому що це є зовсім нестандартний, якби, підхід.
This is something that we spoke at different workshops and conferences in Austria and uh, Sweden, and a lot of experts are interested in that.
Ми говорили вже з Сашою, ми будемо зараз пробувати, пробувати підбирати спеціальні музико, музикотерапевтичні речі для пацієнтів наших, так?
Um, I discussed this issue with Alexander, and we will try to uh, select uh, um, and develop the best uh, music therapeutic techniques for our patients.
Ми вже говорили з професором Мореном, може він нам щось порадить, але це є, ну, знаєте, я би так сказав, це не забавки, це досить серйозно, тому що це такий результат, який просто нас, ну, трошки так, знаєте, поставив, поставив перед фактом, ну, це цікаво, так?
Uh, but uh, I, uh, this is not a joke. This is very serious because um, uh, it's a fact that really astounded us, and it's, it's very interesting.
Тому музика тут може мати навіть дуже серйозний, так якби, серйозний вплив.
That's why we want to continue this research. So music uh, can indeed have a great impact here.
Ну і нарешті ми сьогодні, вже коли були в голови міста, в Андрія Івановича, ми говорили про те, що професор Морено, ми би хотіли, це наше бажання таке, щоб професор Морено підібрав нам якусь на свій розсуд, так, музикальний супровід до нашого меморіалу Золотої Рози.
And during a meeting with the city mayor before this uh, press conference, we also said uh, that uh, we would really want Professor Moreno to uh, select some musical um, arrangements uh, for the Golden Rose Memorial, because it's a great site, uh, but um, uh, it lacks uh, some uh, musical um, accompaniment, because Professor Moreno uh, played with a lot of uh, world-class uh, jazz players and performers, because so basically you're familiar with all these uh, jazz stars, uh, and you are um, on top of uh, jazz music or music in general.
Там бракує, так якби, фонової музики доброї. Він є, він грав з багатьма найвідомішими джазистами цього сві-, всього, ну, історії. Він знає всіх найкращих джазменів, так? Ну, ми так коротко говорили, то всі імена найкращі, він всіх їх знає. Він дуже добре орієнтується в тих нюансах. Ми будемо його просити, щоб він нам порекомендував якийсь фоновий звук, і ми сказали, що це підібрав нам для цього меморіалу професор Морено.
So they would like to take you to this memorial site and ask you to pick good music for this memorial site.
Це буде його вклад в наше місто. Ну і ми надіємося, що це все-таки ми продовжимо. Ту справу ми продовжимо.
And we really hope uh, that is just the beginning of our cooperation.
Так коротко.
Дякую. Кілька слів, будь ласка, пан Олександр і пані Наталія, як організатори семінару.
Alexander and Natalia, as organizers, will say a couple of words.
Ну, ясно, що нам дуже приємно, що професор Морено приїхав до Львова.
Uh, we are very pleased.
Він не був на Україні, він був в п'ятдесяти країнах світу, але на Україні ще не був. Крім того, я, наприклад, сім років практикую музикотерапію у Львівській психіатричній лікарні. І разом з Наталією ми почали інтегрувати цей метод, ще не знаючи, що є така книжка «Заграй свою внутрішню музику», яку написав Морено колись. І коли та книжка попалася нам в руки, то ми просто зрозуміли, що ми створені один для одного. То було підтвердження, що ми на правильному шляху. І воркшоп був дуже вражаючим і дуже для нас корисним.
Тобто ми будемо розвивати той напрямок і будемо вчити інших так само працювати в тому напрямку.
Якщо можна, я тільки історично ще скажу, що в сучасній психотерапії є, ну, можна сказати, три-чотири стовпи взагалі того, з чим є сучасна психотерапія. Це є Зігмунд Фройд, про якого ми трохи чули, так? Чули. Це є Карл Густав Юнг, про якого також, напевно, я не знаю, чи ви чули, так? І це є Якоб Морено. Це є, е, ну, це є брат, брат, брат е, е, професора Морено, е, брат, дід, дідовий брат професора Морено.
Дядя.
Тобто він є, ну, племінник, так? Е, і е, він був засновником психодрами як класичного методу, так? Професор Морено є засновник музи- музичної психодрами. Тобто це є і психодрама, і музика. Це історично, щоб було зрозуміло, як це, ця та якби традиція, так? Іде.
Представнику психодрами.
Was I correct?
That's good.
Yeah, well.
Представник психодрами тут.
Так, от, власне, нам було цікаво все-таки дослідити, як такий потужний метод, як музикотерапія, може інтегруватися з самим потужним методом, який, я вважаю, психодрама є, який представляє собою в основному рух. І, ну, направду, направду вражаючі такі результати є, і це, звичайно, що приносить задоволення. Якщо приносить робота задоволення і такі вагомі результати, то свого роду є і натхнення працювати далі. І ми сподіваємося, що співпраця з Морено нам допоможе все-таки продовжувати цей метод. І нам би хотілося, що якомога більше людей залучилося до того, і ми сподіваємося на це.
А центром мусить бути Львів. Це зрозуміло.
Uh, so, so, so let me suggest uh, maybe next year when I return, we can establish maybe the first Lviv Association for Music Therapy or Ukrainian Association for Music
Well, yeah.
У професора Морено навіть є пропозиція, що наступного разу, коли він приїде до міста Львова, а це попередньо заплановано на наступний рік, ви мож-, ми можемо якраз вже почати говорити про те, щоб заснувати першу в Україні чи першу у Львові асоціацію музикотерапи-, музикотерапії.
Therapy, as you, as you think important. You know?
Дякую, і Володимир Іванович.
На завершення, так? Я для себе, це не для преси, неприємно чуту, звістку почув. У мене зі слухом проблеми. <laughs> Я так зрозумів, що якщо в мене слуху нема, то не все добре у мене буде, так?
То ми вам розвинемо слух.
<laughs> Визвати слух. Так, ну так, до жарту.
Heard some bad news for him, because he doesn't have any ear music.
Е, наука...
So, so Mister Fitz was talking about the privilege of having For music.
Да, да, да. Психотерапія, психіатрія – це дуже складна наука.
Therapy and psychiatry are very complex sciences.
І, на жаль, дуже багато людей потребують психі...
Unfortunately, a lot of people
психіатричної і психотерапевтичної допомоги.
psychiatric and psychiatric
І я тішуся тим, що ще один сучасний, прогресивний метод психотерапевтичного лікування з'явився у Львові.
I'm really pleased about the fact that another modern, powerful technique of uh, psychotherapeutic treatment um, came to Lviv.
Є добрий ґрунт, є два спеціалісти, які цим займаються вже декілька років. Є професор Фільц, який сприяє цьому розвитку.
And we have two local specialists. Uh, we have Professor Fritz, who is very interested in the development of music therapy.
І дякую вам, колеги, за те, що запрошений до нас в місто доктор Джозеф Морено, який є класиком цього методу, та, який заснував це, який дуже добре цим володіє, який е, відомий з цим методом в усіх країнах світу, тепер це стало відомим і нам ближче у Львові.
And I want to say thank you to you for having invited Professor Moreno, who is basically uh, the founder of this technique uh, is uh, uh, well recognized and known all over the world.
Я також тішуся тим, що е, Львів продовжує тримати традицію міста, в якому вперше в Україні з'являються ті, ті чи інші новинки, інновації.
We were able to this area. I'm also very happy to continue continues maintaining the tradition of the city where innovations uh, and uh, introduces any innovations and novelties.
Я міг би багато привести прикладів нашої гарної співпраці з докторами Америки і Європи, і Америки, і Канади, і Австрії, і Польщі, в міських установах, в обласних установах.
We have good cooperation with new doctors from the U S, Austria, Poland. Uh, we have good cooperation with municipal institutions.
І я тішуся тим, що є цей зв'язок, є ця співпраця, і що поступово, поступово те все сучасне, що є у світі, приходить у Львів.
I'm very comforted by the fact that we have these good relationships and more modern trends come to the city of Lviv.
Я дуже тішуся тим, що коли приїжджають колеги з інших міст і питають мене, ну що в тебе нового, мені завжди є що сказати, що ми зробили нового, з ким ми налагодили контакти, які методи лікування ми запровадили.
I'm happy when uh, colleagues from other cities when come to me and ask me what is new. I always have something new to share.
Люди цікавляться, приїжджають до Львова, вчаться в нас, і далі це вже йде по всій Україні.
And people come here and we take training and they learn how to Ms.
І тому я дуже дякую і доктору Джозефу Морено за цей візит і за цю допомогу.
Thankful to Professor Moreno for having come here and cooperation.
Я дякую професору Фільцу за те, що це відбулося.
I want to thank Professor Fritz and to the city mayor and the representatives who contributed to the organization of this workshop.
Дякую міському голові і тим особам, які долучилися до, до організації цього візиту. Я сподіваюся, що і наступного року цей візит, візит доктора Морено буде ще більш ефективним, коло учасників буде ще більшим і, можливо, дійсно, пане Олесь, організувати вперше в Україні асоціацію музичної психодрами.
I really hope that next year, visit next year uh, will be even more successful and there will be even more participants of your, of your workshop. And I'm fully supportive of the idea of establishing a music therapy association.
А я буду поліпшувати слух. <laughs> Дякую вам, колеги.
I will work on my uh,
Доповнити.
Can I add?
Чи можна доповнити, так?
Так, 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 прошу.
Okay, I just think it'd be important to also that music therapy can address many different kinds of clinical populations, not only uh, psychiatric patients or not only that population,
Тут йдеться не лише про музикотерапевти працюють із пацієнтами певні проблеми з розвитком.
with the, with the blind, with the deaf, with physically handicapped, with chemical dependence,
Або, наприклад, з людьми, які мають якісь хімічні залежності.
the developing area of music, music therapy and medicine,
Зараз дуже часто музикотерапія також використовується.
broad, broad discipline.
Тому насправді музикотерапія – це досить широка дисципліна.
Соматичні стаціонари.
So basically we can use music therapy even in, in for like in the resuscitation of children and, and newborns.
Я готов. Ми готові до реалізації. Але я запрошую вас, колеги, в наші стаціонари. Давайте виберемо відділення чи два, реанімацію.
So Mister Zub is ready therapy.
Because, uh, for example, the music is used for the treatment of dementia in the elderly people. Uh, so what is the effect of music, some uh, soothing effect, or basically, or maybe because of music they come back to reality. So what is the specific effect or result of?
Well, I think, first of all, when you talk about dementia, you have to, first of all, talk about the causes of dementia,
Ну, в принципі, якщо вже ви підняли тему деменції, то потрібно спочатку говорити про причини деменції.
because, because it's really known that uh, it's not, dementia is not inevitable, it's not an inevitable effect of aging.
Тому що насправді зараз вже відомо, що деменція не є неминучим результатом старіння.
And many older people develop dementia simply because they lack adequate stimulation in their lives. You know, maybe they're just sitting home and doing nothing, or, or in an institution and doing nothing, and, and of course they will deteriorate.
І в багатьох людей похилого віку з'являється деменція не тому, що вони вже стають старішими, а через те, що у них немає відповідної стимуляції в житті. Тобто вони або закриті вдома, сидять, не мають нормального спілкування, або в якихось відповідних закладах та інституціях.
So one of the emphasis of music therapy with the older population is to provide adequate mental and physical stimulation through music to keep their minds active and uh, prevent dementia. You know.
Тому якщо говорити про використання музики при роботі із людьми похилого віку, то музика використовується для того, щоб створити розумову та фізичну стимуляцію для цих людей, для того, щоб їхній мозок залишався функціонуючим та активним. І таким чином це може попередити деменцію.
And in there, and there are many music therapists that work with aged populations. You know.
Насправді є дуже багато музикотерапевтів, які саме працюють з людьми похилого віку.
Um, but I'd also like to respond to what the gentleman was talking about before.
Але я хочу також відреагувати на слова пана Зуба.
We on the other end, on the other end, on the other end of life, we also have the area of what we call music therapy assisted childbirth,
Але з іншого є також ще один напрямок використання музикотерапії і терапії при народженні дітей.
where the expecting mother can choose some music that she feels might be comfortable for her in the delivery.
І вагітна жінка просто вибирає якусь мелодію чи шматочок музики, який є комфортним, який її заспокоює.
So we have a lot of research that uh, shows that women who give, give birth with music support, uh, you know, have more comfortable deliveries than women who do not.
І є численні дослідження, які демонструють, що ті жінки, які народжували під музичний супровід, насправді почували себе набагато простіше, комфортніше, аніж ті жінки, які народжували без музики.
And also music therapists who work in neonatal music therapy, working with the newborn child,
І, звичайно, що так само музикотерапія використовується при роботі з новонародженими.
to perhaps to create some improvised music that, that matches the rhythm of the mother's heartbeat while the child is uh, in the uterus
Ну, мабуть.
Також музикотерапія ще використовується з вагітними жінками, коли дитина ще знаходиться в утробі матері, тобто підбирається якась, якась мелодія, яка відповідає серцебиттю матері, і це, відповідно, може відчувати дитина, яка знаходиться в утробі матері.
to help the baby make a, a good beginning.
І, відповідно, це створює сприятливе підґрунтя для появи цієї дитини на світ.
Because most of us, hmm?
Ну, так зрештою, ще є проблема колискових, так?
And we'll,
Коли
Ту музику ми використовуємо чи не ту, важко сказати, я не
because the equipment is there and they
музику ще
впевнений.
use some music, but Mister
треба підбирати.
Yeah.
Zub is not sure that they use the right music.
Да, чого ви смієте?